Нова владна ідея – це клуб білого бізнесу. Звучить начебто непогано, але давайте розбиратися в деталях. Як показує практика, завжди дьявол ховається в деталях. Або дідько, або, можливо, офіс президента, або профільний комітет з питань податкової, митної і фінансової політики. Але давайте переходити до суті. Вони пропонують створити касту недоторканних, клуб білого бізнесу. Дивіться, в нас весь бізнес буде білим. Якщо ви не будете його знищувати через свій БЕП, через своє ДБР, через свої хабарі, через намагання тиснути через податкову, весь український бізнес буде білим, таким, яким він став на початку повномасштабного вторгнення, коли він почав платити більше податків, аніж до цього. Коли ви йому не заважали і вас в більшості взагалі не було в Києві, з якого ви потікали на Західну, а деякі за кордон. Коли Офіс президента сидів в бункері і не заважав українським підприємцям наповнювати український бюджет і допомагати українській армії. Все дуже просто, не треба вигадувати клуби, білі, червоні, зелені. Просто зробіть єдині правила гри. Просто, наприклад, прийміть наш законопроект «Команда розумної політики», який гарантує презумпцію невинуватості для бізнесу. Не бізнес має доводити, що він не ішак, а щоб податкова прийшла і конкретно на документах показала, де бізнес зробив неправильно. А краще попередила його про це і сказала, що дивіться, тут є проблема, її не варто робити. Бізнесу, якому ви сьогодні робите абсолютно неможливість працювати, коли блокуєте податкові накладні. Ми пропонуємо, щоб була автоматичне розблокування цих податкових накладних. Просто візьміть і прийміть наш закон «Команда розумної політики». Я розумію, що у вас не вистачає мізків написати щось від себе. Тоді просто варто брати хороші ідеї. Наші, інших депутатів. Це для мене не є принципово. Ви перестаньте створювати черговий піар, піар білих клубів. Ви просто доведете державу не до білих клубів, а до чорних могил.